Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в I T Step Academy. Сьогодні я покажу вам, як зробити дуже простий, легкий і красивий Text Damage у два D грі на Unity. Коли ви б'єте ворога і над ним з'являється цифра, яка показує нанесений вами шкоду йому. Без Canvas, без TextMeshPro, без префабів, без зайвих заморочок. Ми зробимо максимально простий варіант. Просто об'єкт зі спрайтом цифри, який з'являється біля N P C у момент удару. Отже, у нас є ворожий N P C, коли ми його вдаримо, він викликає метод TakeDamage, і саме тут ми створимо ефект появи цифри. Ось бачимо, зі всіх N P C вилітають цифри. Шкода. Все, що нам треба, це мати об'єкт зі спрайтом цифри. один, п'ять, десять, неважливо. Це маленький об'єкт, він буде сам себе знищувати через декілька секунд, щоб не засмічувати нашу сцену. І так, створюємо пустий об'єкт, можемо назвати його будь-як. У нас це буде pop-up об'єкт. І в компоненті, в інспекторі Add Component додаємо Sprite Render. Так, і перетягуємо наш спрайт цифри, в даному випадку у нас це десять. Є, давайте я трішки зменшу під потрібні розміри. Думаю, ось так буде добре. І додамо ще компонент Rigid Body, щоб цифри мали гравітацію і правдоподобно падали як в іграх. Супер. Далі нам необхідно в нашому скрипті Enemy в методі TakeDamage, тобто коли наш персонаж отримає шкоду, викликати даний об'єкт. Давайте відкриємо наш скрипт Enemy. І так, ось наш скрипт. Якщо буде необхідність, ви зможете з ним скористатись, я прикріплю його до відео. Зараз нас цікавить наш метод TakeDamage, коли наш N P C отримує дамаг, шкоду, він втрачає свої, своє життя, так, своє Х П. І ось даний розділ, що нас цікавить, це pop-up, де ми викликаємо його, тобто наш об'єкт, коли наш N P C отримує удар від головного героя. І після чого ми можемо вручну або тут встановити секунди або мілісекунди, коли дана цифра має щезнути, щоб не зависати над нашим N P C. Також ви можете його скопіювати і скористатися в своїх будь-яких скриптах. Добре. Додали ми в наш скрипт Enemy даний виклик. Переходимо в інспектор і вибираємо наш об'єкт. В ньому появилось нове поле. Давайте ми його знайдемо. Так, ми вибрали нашу N P C і бачимо, у нас появилось нове поле Damage Pop-up об'єкт. Нам необхідно наш об'єкт зі спрайтом цифри перетягнути в дане поле в інспекторі. Ставимо тут колодку, шукаємо наш об'єкт, який ми створили, і перетягуємо його сюди. Все. І давайте підіб'ємо підсумок. Ми створили пустий об'єкт зі спрайтом цифри. Ми зробили його простим, як звичайний спрайт рендер. Ми додали компонент до нього. І Rigid Body, щоб він мав гравітацію. У N P C в інспекторі ми додали поле даного об'єкту, який ми створили з даним спрайтом. І коли N P C отримає шкоду, ми викликаємо даний об'єкт прямо біля нього. І цифра вилітає. Давайте протестуємо це. Так, запустили. Я б'ю зомбі, і над ним з'являється цифра, яка показує шкоду, яку я йому наніс. Це дуже просто, дуже швидко і при цьому виглядає дуже симпатично. Це ідеально для два D ігор, де вам не треба складати складні U I елементи. Дякую за увагу.